З поверненням на найвагоміше шоу України. Учасники мають подолати 5-кілометрову дистанцію з вагою, якої позбулися на проєкті. Роман іде першим, проте на четвертому пагорбі в чоловіка помітно здають сили. І його готовий випередити Алік.
Навіть практично не відчуваєш ту вагу, яку ти скидаєш, бо тому що певна відстань, вона забирає сили.
Попри очікування Аліка, Роман не зупиняється і зникає за наступним пагорбом. А тим часом до четвертої бази наближаються Марта та Андрій.
Был момент один очень жесткий, крутой подъем был, что я даже не мог балансировать на ногах, потому что мне надо было становиться на колени с рюкзаком и ползти на коленях дальше.
Мне приходилось помогать себе руками, потому что я понимала, что просто сейчас я улечу назад. У меня за спиной был мешок с большим весом.
Андрій йде позаду і страхує Марту. Після поразки третього тижня саме його підтримка допомогла дівчині вибратися з депресії.
Но я считаю, что так будет правильно. Марта меня попросила, чтобы я позанимался с ней. И здесь появился вот человек, которому необходима моя помощь. Почему мне ее не дать?
Андрей мой очень близкий друг. Андрей для меня опора и очень большая поддержка здесь на проекте.
Та несподівано у Марти з'являється конкурентка.
Андрей мне нравится. Вот он как-то просто присутствием помогает. То есть тех людей, с которыми можно вот сесть, помолчать, вот напитаться энергией. Я могу сказать на всю Украину, что я люблю этого человека.
Суперництво між дівчатами за Андрія переростає в запеклу боротьбу.
Это из той, наверное, серии, когда тебе улыбаются в лицо, но когда ты поворачиваешься спиной и в тебя бросают камень. Ну, это примерно вот ситуация с Кристиной.
Я ненавижу Кристину. Кристина просто мешает мне жить, <laughs> вот и все. Я не хочу Кристину пропускать вперед. Не позволю пользоваться ситуацией.
І це суперництво з Кристиною неочікувано дало Марті сили іти далі.
Почему худеешь?
Потому что я хочу добиться своей цели, доказать, что я могу, что я не слабак.
Сейчас что тебя больше всего заставляет идти на тренировки? Не общей фразой, скажи мне что-то конкретное.
Злость.
Злость против кого?
Меня Кристина раздражает безумно вообще, меня бесит.
Угу. Почему?
Потому что просто бесит.
Ого.
Марта готова поборотися за перемогу у фінальному конкурсі сезону. Але Андрій йде останнім, і дівчина не наважується його покинути. Адже пам'ятає, скільки разів він рятував її саму.
Мы конкуренты, да, я понимаю, мы соперники, но мы в то же время очень близки друг к другу. От этого еще тяжелее.
Вони разом проходять п'ятий пагорб. На п'ятому тижні саме Марта надихнула Андрія на подальшу боротьбу, і це стало для нього новою точкою відліку.
Я зрозумів, що це є наша Фудзіяма. Чоловік-гора.
В определенный момент у меня сыграло какое-то самолюбие. Это было после конкурса с Явой. Там меня похвалили, там я проявил себя очень даже неплохо. Вот. И я поставил себе цель тогда десятку.
Роман наближається до шостої бази. Він не дає Аліку підійти ближче, ніж на 10 метрів. Та з кожним кроком тримати дистанцію йому все важче.
Боліло. Було дуже велике фізичне навантаження. Тому що почали затікати м'язи в ногах, почав ну тяжко.
В Яринки найголовніша подія в її житті, мабуть, що така сама відповідальна, також без тебе появилася.
На шостому тижні Роман ледве не зламався.
Це є перше причастя, тому що воно дуже гарно було, дуже цікаво.
Відеозвернення від рідних вибило його з колії так сильно, що він був готовий добровільно піти з проекту.
І для неї я побачила, що залишилися незабутні емоції, враження. Дуже шкода, що тебе не було.
Фу, у мене ще таких радій не було. Я боюсь, що це мене може зламати зсередини, що я стану... От сьогодні конкурс, я вже однозначно слабший буду, я вже не впевнений, що я виграю цей конкурс. Що ви?
Роман вгамував емоції, однак найважче випробування його чекало попереду.
Я начала притормаживать.
Андрій не хоче гальмувати Марту і штовхає її вперед.
Хорошо. Иди, иди, иди.
Потом услышала голос Андрея, и я рванула вперед. 4 месяца назад я бы побоялась. Я бы побоялась бы упасть. Просто вот упасть. А сегодня я не боялась. Я спускалась, я даже где-то бежала, потому что мне не было страшно.
Я посмотрел себе под ноги, чтобы не заехать мордой в грязь. Было очень опасно, очень крутые подъемы, очень крутые спуски были. Я дважды со спуска чуть не упал.
На восьмому тижні учасники потрапили до армійського пекла. Андрій, якого дотепер вважали одним з найсильніших, розчарував всю команду.
Блядь, щось я Андрюшу не розумію, другий раз вже підводить. Я в шоці. Мали ми виграти, але підвів нас ще й не жінка, а мужчина. І то один з сильних.
Я себя чувствую виноватым, потому что я подвел команду своей вот этой вот низкой скоростью бега. Почему все могут, а я не могу? Я не могу быть хуже всех.
Як і тоді, Андрій наразі найслабший. Він йде останнім з четвірки фіналістів. А тим часом Роман щойно пройшов дев'яту контрольну точку. Алік дихає йому у спину.
Там еще зависело от того, как ты сбрасывал килограммы. У меня, кстати, было как раз вот в начале неплохие, а потом вообще пошло очень небольшие килограммы, и до девятой недели. Я очень долго ждал вторую семерку, вторые 7 килограмм, которые я сбросил на проекте.
На дев'ятому тижні Алік скинув найбільше в команді. Та це не врятувало синіх від програшу. І в зоні ризику опинився Олег.
Мы достаточно серьезно здесь общаемся. Я считаю, что он мой друг.
На проєкті Олега та Аліка називали кращими друзями. І тому вибір хлопця учасників просто шокував.
Мой выбор против Олега.
Після цього сині назвали Аліка зрадником.
А почему это? Это не предательство, это выживание. Кто сказал, что это предательство?
Алік приховав справжню причину свого вчинку.
Я тебе что-то сказал, что ты виноват или что? Так а что ты оправдываешься сидишь?
Я не оправдываюсь, я тебе говорю, констатирую факт.
Ніхто не знав, що напередодні між чоловіками виник конфлікт. Аліка дратувало, що Олег не прислухається до його думки і не сприймає за дорослого.
Я Алика я называю малышом, потому что как бы он и есть малыш. По возрасту он младше меня на 13 лет. А то, что он большой, как бы как ребенок большой. Малыш, если что, там попробуй вот так, как показывал он.
Ноги поджимай!
Поджимай ножки, малыш!
Причина в том, что Олег меня даже не пытался услышать. Он очень много уделял внимания накачке бицепса, да, чем кардионагрузкам, которые нам нужны были в тот момент. То есть я ему пытался говорить, он говорит, да ладно, типа, я знаю, что я делаю. И, в принципе, это погубило его, ну, не зря он попал 3 раза под желтую линию. То же самое утренние тренировки. Олег себе позволял иногда там или позже прийти, или не прийти. То есть если я смог себя побороть, да, если я начал вставать каждое утро, делать пробежку, причем увеличивая, эта пробежка меня спасла. Часов в 6:30 я был уже на стадионе, причем в любую погоду. И я видел, что это работает, пытался ему это донести, оно ему не пошло.
Відтоді Алік вирішив не витрачати час на стосунки чи конфлікти, а тільки працювати над скиданням зайвої ваги. І саме ця тактика допоможе йому протриматися на проєкті довше за інших сильних учасників.
Я убрал, в принципе, вообще любые отношения.
Алік не потоваришував навіть з Романом, з яким тренується пліч-опліч кілька останніх тижнів.
Я по чуть-чуть стараюсь догнать Рому, а Рома в это же время старается не уступать. И, грубо говоря, мы друг друга как раз не давали остановиться.
Задишка сильна була, важкість дихання, бо йде нестабільна траса пряма, а йде підйом, спуск, і ти і там, і там біжиш, стараєшся, ну, розслабитись неможливо.
Он выложился на 150%, и он физически себя не очень хорошо почувствовал.
Он очень сильно стартанул вверх и забил мышцы ног.
Було думав, що вергаю легені. Серйозно дуже важко було.
Я сразу же побежал.
10-й тиждень видався для Романа дуже важким. Він вперше потрапив до зони ризику.
Обідно мені, що капітан під загрозою виліту з команди. Це не має таке бути.
Рома проголосовал за него, потому что это капитан 10 недель нас настраивал на выигрыш.
Ніхто не наважився вигнати капітана. Роман обіцяє собі, що більше не допустить, аби хтось вирішував його долю. Він завжди і в усіх випробуваннях буде першим. І поки він не впаде, Алік його не випередить.
Ну, мене тоді це прибило по повній програмі, бо, як самі розумієте, ну, я не з тих людей, що здаватися. Я буду боротися.
Рома – это человек азартный. То есть как бы голова присутствует, все на месте, но вот выход в азарт, когда у него происходит, он не видит ничего уже вокруг.
Які наслідки матиме для чоловіка цей ривок за 3 дні до фіналу? Аліка і Романа розділяють 15 кроків. Та хлопець так захопився перегонами, що не помічає. Він пропустив 10-ту базу. За правилами, якщо він не викладе всі мішки з вагою, то перемога не буде зарахована. Чи встигне Алік виправити помилку або буде дискваліфікований?
Жодної перемоги, жодного імунітету я не збираюсь нікому віддавати.
11-й тиждень провчив Романа. У першому ж індивідуальному конкурсі марафоні він прийшов не першим. З'ясувалося, що у таборі є учасник сильніший за нього.
Самый лучший результат показал Вова!
Молодчага! Ну, тому що це був мій розрахунок зайняти друге місце і попереду попустити Володю, який повинен був виграти щось в своєму житті.
Я просто методично и шел к своей цели. Это результат в килограммах. Вот это основное. 53 килограмма. Ты начинаешь вспоминать то, что прошел ради этого, что это не просто так.
Алик, ты оказываешься за желтой линией.
Каждый шел сюда, чтобы что-то изменить в своей жизни. Есть вещи, которые вообще не делал, там типа на роликах не катался, то что я приверженец того, что слоны на роликах не ездят.
На 11-му тижні Аліку пощастило. Додому відправили Олю, яка не приховувала, що претендує на перемогу у проєкті.
Я отправлю Олю.
Проти Олі.
Я голосую против Оли.
І для себе Алік зробив висновок – бути сильним небезпечно.
Тише едешь, дальше будешь.
Сука. Я прибегаю, открываю, смотрю. Ну, сначала увидел 11-й столбик, думаю, может, я завтыкал, когда выкинул десятку. Смотрю, десятка в рюкзаке, я выругался и побежал по берегу назад. А вот потом была Андрей там с Мартой, меня обогнали на подъеме.
Алік розуміє, що втратив час, але ще збирається наздогнати суперників. Тепер у черзі за перемогою друга Марта.
Я просто шел вперед, я головой смотрел вниз, и как бы мне было все равно, кто меня обгоняет, кто меня не обгоняет.
Для Романа 12-й тиждень ледве не став останнім.
Мамочки, яке це добре. В суботу додому поїду. Ну, хрен з ним. Кажи, що такого вже навіть приймеш.
Так. Напився, свиня. Алканавт. Що за день, що за херня, бля, непонятка, знаєте, як ти просинаєшся, вертольот такий злапав зразу, зловив. А потім, ага, так, бля, п'янка, мать, вчора, фу, хреново, блін. Чую сам від себе запах перегару. Я реально, бля, зараз джигну.
Еще, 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 еще. Дыши полной грудью. Поехали.
9. А, бля.
Роман зрозумів, якщо знову дасть слабину, до фінішу не дійде. Він має нарешті навчитися тримати себе в руках, якщо хоче стати переможцем.
Бля, 41 кілограм скинув, все, тобі вже Роман пальці веєром, бля, і пішов. Все зовсім далеко. Я ще є далекий, далекий, далекий.
Вообще я не ожидал от нее такого рывка. Я думал, что она будет где-то там вот в последних числах, потому что она девушка слабенькая.
Долгое время я действительно слышала о том, что вот я девочка, я слабая девочка в многих конкурсах.
Майже в кожному випробуванні впродовж усього проекту Андрій допомагав Марті.
Марта, давай, бегом, бегом, первая.
На 12-му тижні під час змагання він зупинився і пропустив її вперед. Це була її перша перемога на проекті.
Да ну ладно.
Саме два виграних кілограми врятували її на зважуванні.
Марту тянут ребята за какие-то такие заслуги. Честно, жаба давит. Это несправедливо.
Она же девушка. Она может крутить задницу <laughs> перед Андреем и Ромой.
Были такие моменты, мне было обидно. Мне реально было обидно. Для чего я это делала? Для того, чтобы потом услышать в свой след, что вот она незаслуженно выиграла этот конкурс. Или ей помогли.
Такі напади викликали в Марті жагу довести всім, що вони помилялися. І ця злість штовхала її вперед.
Да, я понимала, что еще немножко я могу догнать его. Я сильная, я не слабая. Ну, такой же путь прошла. Ну как это? Сколько раз можно опускать руки? Сколько раз можно в себя не верить? Нужно просто иметь терпение. Вот самое важное — иметь терпение. И обязательно будет результат. Ну, реально результат он не заставит себя ждать. Ну, были, наверное, секунды, какие-то доли секунды сомнения. Думаю, боже мой. А может здесь присесть на попе, там <laughs> спуститься, да, будет проще намного. Но на это не было времени, и не знаю, как ты не думаешь, вот просто мчишься вперед и все.
Обідно програти дівчині, бо я люблю вигравати.
А тим часом до фінішу стрімко наближається Андрій.
Когда мне стало легче, я уже начал бежать. Я почувствовал, что вот да, мне стало легче, я побежал. Я вспомнил, когда я побежал именно реально вот в тренажерном зале на дорожке я побежал.
2, 1. Так ты можешь бегать, оказывается.
Это был не я.
Без шуток, мне надо победить, мне надо добить это все. Я хочу это добить. Я начал это, я не готов уходить перед самым финишем. Мне надо закончить.
Я настроен бороться. То есть до последнего, пока я не спакую чемодан и не сяду в такси, я буду видеть себя в финале.
Иммунитет!
Марта відстає від Романа зовсім трохи. Та, здається, сил на останній ривок в неї дуже мало. Так само, як на 15-му тижні у випробуванні на висоті восьмиповерхового будинку.
Вообще, я не могу, я спускаюсь. Да, я просто прокрутила в голове и представила, как я вот сейчас просто спускаюсь вниз. Как на меня смотрят с сожалением.
Марта, ты должна. Ты просто обязана. Ты обязана взять себя в руки и довести дело до конца.
Тоді Марта мала додатковий стимул виконати завдання. У разі поразки її місце зайняла б її заклята суперниця Кристина.
Боже.
Давай!
Дойду. Хотелось сесть, отдохнуть, но нельзя себе давать никаких поблажек. У меня была возможность это понять за это время.
Дивіться далі. Чим закінчаться перегони Марти та Романа? Чи вдасться дівчині вибороти першість у найсильнішого чоловіка проекту? Для кого фінальне зважування стане найграндіознішим тріумфом, а для кого найбільшим провалом? Чи потрапить до фіналу той, за кого вболіваєте саме ви? Дочекайтеся!